Молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Дуже так коротко, те, що стосується прощі. Хто може собі сісти, то присядьте. Коли ми з вами збираємося на прощу, що є найголовніше? Проща – це не є тільки можливість у вихідний день нам десь поїхати, відпочити. Проща рівно ж так само це не тільки нагода одне з одним поспілкуватися, якщо ми давно, тим більше одне одного не бачили. Проща є найперше, це є, це є прохання про відпуст. Ми колись завжди наші батьки ходили на відпуст. Будучи в Україні, чи це е, люди ходили чи до Зарваниці, чи, але йшли, правда? І це є от дуже важливо, йти до Бога. Проща рівно ж так само важливий аргумент, момент є в тому, щоб ми е, налаштували себе не тільки на похід, не тільки на якусь фізичну витривалість, але рівно ж так само, щоб це було стосувалося нашої душі. Є дуже добре, що ми приступаємо до сповіді і причастя. Це є нагода. Рівно ж так само це є, тим більше це є рік віри. Святіший Отець надав відпусти, так звані, про те, що стосується, якщо ми сповідаємося і причащаємося у яких, якихось небудь відпустових місцях. Знаю про те, що Владика буде е, робити відновлення хресних наших обітів. Це те, коли, коли нас приносили до церкви хресні батьки, і ми відрікалися сатани і всіх діл його. Це є добре, як то кажуть, на піднесення нашого духа. Рівно ж так само ми будемо слухати і службу Божу. У службі Божій є важливо, ми не раз собі так вважаємо, що служба то є, для служби нам потрібен священник, потрібен дяк, ще що нам там, просфора, вино, чаша, фелони і так далі, щоб відправити службу. І воно не раз нам нагадує, так як ви печете, як, перепрошую, пляцок, як печете, список, якийсь, як то кажуть, то меню, що нам для цього треба? Найперше потрібна наша спільна молитва. Бо для служби священник не може відправити служби без людей, а люди без священника. Це є наша спільна молитва. Зверніть увагу, ті, те, що ми співаємо єктенії, це є ніби як діалог поміж нами. Тобто священник провадить, просить про молитву, кажучи, що в мирі помолімося, і ми відповідаємо. Ми називаємо це є англійське слово responsible, тобто відповідь. Мусить бути діалог. І рівно ж те саме має бути молитва. Тому що те, що в службі відбувається, відбувається не що інше, як спомин.
Тайної вечері, спомин страстей. От, наприклад, коли священник чи єпископ виходить, несуть святі дари і поминає святішого отця, патріарха, пригадуєте оце, великий хід на Херовимський. Це ніщо інше, як пригадування, як Христа зносять з Голгофи і вкладають у гріб. Престіл – це завжди буде нам пригадування про це. І тому ті речі, вони є, скажімо, нам дуже є важливі. І важливо є те, щоби, як то кажуть, священник молився, але рівно, щоб, щоб ми брали в цьому активну і живу участь. Тому що якщо немає людей, якщо немає спільної нашої молитви, бо літургія це, ми називаємо ще з грецької, спільна справа, спільне діло. Якщо цього не буде, вона не буде вартісна. І тому наша участь є дуже важлива. Бо те, що відбувається, те, що ми називаємо, коли відбувається переєстествлення святих дарів, коли хліб і вино перетворюються у тіло і кров Господа нашого під видами хліба і вина. Відбувається не що інше, як і спомин Тайної вечері, і відбувається, ми уділяємо таїнство Євхаристії. Тобто це не є тільки, як то кажуть, рецепт, яка пляцка, як ми говоримо, але це рівно ж так само є наша жива участь. І тому у прощі рівно ж так само пам'ятаємо про такі речі, як нашу терпеливість, про те, що потрібно перейтися, небагато, але потрібно йти. У прощі є важливо покора духа нашого, бо йдеться про відпущення моїх гріхів. І тому кожен з нас має за що молитися. Бо немає такої людини, яка би не мала потребу в молитві. Усе покладаємо з вірою на Бога. Коли ми будемо це робити у терпеливості, все, як то кажуть, подасться по нашій вірі і по наших молитвах. І те, що закінчення року віри є відпуст. Навіть я, якщо так пригадати, які є відпусти, тобто бути, наприклад, у відпустових місцях, а ще краще було там, в тій церкві, де тебе хрестили, я собі так пригадую на, на загал, де в тій церкві тебе хрестили, бути в цій церкві і відновити ті хресні обіти. Очевидно, що ми з різних причин не маємо можливості бути в тих церквах, де нас похрестили, але все-таки, як то кажуть, духом будьмо там, і будемо мати нагоду рівно ж так само, тому заохочуємо і до сповіді, і до причастя, і рівно ж так само уважно відслухуємо те, що відбувається. Ми будемо, нас будуть розвертати, як то кажуть, спиною до, до, до священника, до вівтаря, тримаючи хрест, питаючи, чи відрікаєшся сатани. Чому обертається, як то кажуть, лицем, лицем, де обертаємось? От подивіться, що там за дверима є? Вулиця, світ.
Ми відрікаємося цього світу. Воно є символічний образ, але він є досить глибокий образ. І звертаємося де? Ідучи, кажучи, звертаємося до Христа. Тому налаштуємо себе на молитву, налаштуємо себе на працю над собою. І нехай Господь приймає наші молитви. Слава Ісусу Христу! Зараз зачекаємо отця Василя, який скаже розпорядок, як рухаємося, чи це є колона.